Слава Богу, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні 14 квітня 2024 року. У мене на винограднику Сутиски Кобильник Олександр. Хочу вам показати і дещо розказати із своєї практики і показати ті помилки, які я колись робив по своїй неопитності. Зараз хочу вас убезпечити від цих помилок. Перше, що хочу сказати, що в нас квітень дуже теплий і, можливо, навіть аномально теплий, перша половина була. І ви бачите, як виноград, почки пішли набухати, швидко були і зараз вже розпустилися, і фактично вже почалась вегетація. Але так як пора ще досить таки рання і можуть бути зворотні заморозки, не можуть бути, вони 90%, що можуть прийти до нас разом з холодами, то є такі роботи, які не слід проводити на винограднику. Да? Було б це трошки дивно таке звучить, що є роботи, які не треба.